У науковому ліцеї номер три перший семестр завершили традиційно пісенно-танцювальним конкурсом «Битва хорів». Його проводять уже понад двадцять років. Захід об'єднав учнів, педагогів та батьків. Із двадцяти одного класу участь у конкурсі взяли десять. Усі підготували вокальні номери та змагалися за оцінки журі. Виступи учасників оцінювало журі з представників культурної спільноти Полтави. Школярі виконували популярні пісні та українські народні композиції, демонструючи вокальну підготовку і командну злагодженість. Попри обмежені умови воєнного часу, конкурс проводять у доступних локаціях – в укритті або актовій залі, розповідає директор наукового ліцею номер три Ірина Гринь.
На ньому розкриваються діти, оскільки такі заходи, як битва хорів, як різноманітні концерти, вони допомагають не тільки розкритися дітям, але ще й емоційно підтримують їх. І врешті-решт, навіть у війні у дітей повинно бути дитинство. І саме через це ми і проводимо такі заходи.
Дев'ятий А клас представив композицію «Моє море» гурту «Молоді». У класі чимало поціновувачів цієї пісні. Більшість учнів охоче долучається до співу, розповідає учениця Дарина Черниш.
Ми дуже довго думали над цією піснею, що нам краще брати. І тоді ми проводили голосування, було дуже багато пісень, дуже багато думали. Це було більше ніж два тижні, і в кінці кінців ми обрали цю пісню, і нам дуже сильно сподобалось. Вона, я доволі вважаю її стильною, крутою.
Ще один клас, дев'ятий Д, підготував яскраву комбіновану композицію у форматі попурі. У номері поєднали одразу два треки «Одного разу під Полтавою» та «Василина». Репертуар обрали всією командою, зупинившись на піснях, які приносять справжнє задоволення під час прослуховування, розповіла дев'ятикласниця Владислава Вишняк.
Нашому класу дуже подобається сам захід «Битва хорів», і спів для нас це щось особливе. Ми можемо завжди проявити свої емоції через спів, е, щось показати, розказати цим. І це, звісно, дуже е, нас гуртує, коли ми разом можемо щось робити, а особливо співати.
Битва хорів стала справжнім символом єдності всієї шкільної родини. Для учнів цей конкурс має особливе значення, тож до підготовки номерів вони підходять відповідально й творчо, зазначає учениця одинадцятого С класу Анна Мащенко.
В цьому році для нас особливо було важливо брати участь, бо це наш останній виступ, остання участь в конкурсі.
Ми почали готуватись вже пару місяців тому. У нас була пісня Наді Дорофеєвої, така трошки поп-пісня, але ми її змінили під контекст ен ем те, щоб вона була більш актуальна і ніби персоналізована. Тому ми дуже детально підійшли до цього.
Переможців битви хорів відзначили грошовими сертифікатами на п'ять тисяч гривень. Класи зможуть використати ці кошти на спільне дозвілля або ж спрямувати їх на благодійність, підтримуючи добрі справи та командний дух.